Екстрено З С У зарядили по ворогу жорстку відповідь. Довгі Нептуни увірвалися в Р Ф і розклали противника на запчастини. Росіяни виють, втрати шалені. Крах у небі. Винищувач Су тридцять не витримав напруги і розбився. Перші деталі. Нафтова артерія Путіна доживає останні дні. Москва пішла на це. Україна дотиснула. Греція заряджає патріоти і міражі для З С У. Вашингтон допоміг. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Люта помста України вибухнула із новою силою. Саратов цієї ночі накрила потужна хвиля атак українською зброєю. Під удар потрапив місцевий нафтопереробний завод, одна із ключових точок регіону. Після влучань на підприємстві спалахнула масштабна пожежа, і клуби диму з яскравою загравою піднялися так високо, що їх було видно за сотні метрів. У Новоросійську цієї ночі теж гриміло по повній. Дрони винесли великий нафтотермінал, перетворивши його на палаючий майданчик. Саме він – кінцева точка великих нафтопроводів.
Нефтебазу. Охуеть. Просто горит все. Нефтью.
Також було влучання у склад боєприпасів і по системах П П О на території військової частини. У мережі вже з'явилися кадри епічної детонації боєкомплектів. І на додачу двіжуха у Волгоградській області, уражено об'єкт енергетики. На всю ніч в області вимикали інтернет та мобільний зв'язок.
На ранок МО Р Ф відзвітувало про збиття двохсот шістнадцяти Б П Л А, що робить сьогоднішню ніч одну з найбільших по одночасній участі Б П Л А.
Донецьк теж на вухах, влучання по місцю базування росіян.
Ребята пытаются сбить. Вон, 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 вон козел летит. О! Еще.
А они что-то сегодня активировались. Это уже не один, короче.
На тимчасово окупованому півострові теж спекотно. Вочевидь, у Криму після атаки не витримала напруги залізниця.
Перевізник Гранд Сервіс Експрес повідомляє про затримку від однієї цілої п'ятої до чотирьох годин в проходженні всіх потягів Таврія по напряму Симферополь.
Росія отримала сповна. По ворогу відпрацювали українські мегаракети «Довгі Нептуни». Володимир Зеленський підтвердив інформацію.
Наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор.
А тим часом російська авіація зазнає чергового краху. У Карелії розбився борт тактичної авіації Су тридцять. У Міноборони Р Ф підтвердили, екіпаж не вижив.
Літак упав у безлюдній місцевості. Політ здійснювався без боєкомплекту. Екіпаж загинув.
За версією росіян, винищувач зазнав трощі нібито під час виконання навчально-тренувального польоту. Україна таки змогла. Життєва лінія противника сиплеться на очах. Р Ф задіяла резервні потужності ен пе зе, щоб пом'якшити наслідки наших ударів.
Російські нафтопереробні заводи працювали значно менше, ніж на повну потужність до атак і змогли пом'якшити їхній вплив, перезапустивши резервні агрегати як на пошкоджених, так і на неушкоджених заводах, а також відновивши роботу атакованих агрегатів після ремонту.
Нафтовий нерв Кремля вже не витримує. Серцевина російської системи просідає. Суми збитків говорять самі за себе.
З січня по жовтень переробка нафти впала приблизно до двохсот двадцяти мільйонів метричних тонн, п'ять і два мільйона барелів на добу, що на три відсотки менше, ніж минулого року.
Захист України може вийти на новий рівень. Греція відкриває свій арсенал озброєння для зе ес у. Перші деталі вже обговорює світ.
Володимир Зеленський у неділю приїжджає до Греції, щоб отримати ракети «Петріот», «Міраж дві тисячі п'ять ем ка два» тощо.
За даними іноземного видання, відомо, що мовиться одразу про дві батареї «Петріот» із п'яти розгорнутих на грецькій землі та дванадцять винищувачів «Міраж». Раніше ЗМІ писали про те, що США тиснуть на Грецію, закликаючи таки передати системи П П О. Сама ж країна давала задню. Вочевидь, плани різко змінилися, а фіни взяли курс на підтримку України. Покровськ знову у центрі вибухових подій. Кремль у відчаї жене своїх солдатів у бій на мотоциклах. Ці кадри – справжній холод по спині. Наші захисники стоять як скеля, ламаючи кожну спробу прориву. Ворог пускається в підступні трюки та миттєво наривається на нищівну відповідь. Неймовірно. На лінії зіткнення трапилося те, чого ще не бачив цей фронт. Свіжі подробиці далі в матеріалі.
Російські війська в стилі божевільного Макса вторгаються в зруйноване українське місто Покровськ. Саме із таким заголовком на інформаційному ресурсі Reuters вийшла стаття про ситуацію навколо цього міста на Донбасі.
Москва заявляє, що взяття Покровська, який російські ЗМІ називають воротами до Донецька, дасть їй можливість просунутися на північ до двох найбільших міст, що залишилися під контролем України в Донецькій області – Краматорську та Слов'янську.
Росія намагається взяти Покровськ вже більше року. Спочатку були спроби взяти місто в кліщі та перерізати логістику для того, аби поставити під загрозу лінії постачання. Тепер тактика просочування та накопичення невеликих загонів у місті. Але час іде, а місто стоїть.
По решениям Путина Покровск и Мирноград должны были быть взяты где-то в конце прошлого года, в декабре, наверное, двадцать четвёртого года. Но теперь вот прошел год, они еще не взяты, хотя ситуация там очень серьезная.
У командуванні десантно-штурмових військ констатують, що окупант за допомогою туману намагається пробратися до міста невеликими групами. Тактику інфільтрації армія Р Ф застосовує не перший тиждень.
Протягом останніх днів росіяни активізували зусилля з проникнення у Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Для цього ворог використав несприятливі погодні умови, зокрема густий туман. Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки та ураження на відкритій місцевості. Наразі у місті перебуває понад трьохсот росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію. Сьомий корпус Д Ш В.
За даними української розвідки, чергові дати захоплення Покровська – це до п'ятнадцятого грудня, а Куп'янська – до кінця року. Ворог промацує українську оборону фактично на всій лінії фронту, аби знайти місця для нових наступів. Тепер це Запорізький напрямок.
Росія активізувалася так само і на Новопавлівському напрямку. На цьому напрямку у противника за минулі кілька місяців фіксувалося просування. І зараз ворог намагається розтягнути нашу лінію оборони вздовж фронта, наступаючи не тільки на Покровському напрямку, в районі Покровська та Мирнограда, а намагаючись поширити наступальні дії на Новопавлівському, фактично на Запорізьку область і на Дніпропетровщину.
На Запорізькому напрямку, використовуючи туман як прикриття, армія окупанта захопила три населені пункти. Про це заявив головком Сирський.
Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись численною перевагою в силах та засобах, у ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Олександр Сирський, головнокомандувач Зе Ес У.
Українські захисники були змушені відійти з Рівнопілля Запорізької області на вигідніші рубежі, аби зберегти якнайбільше життів своїх бійців. Противник у спробах просунутися вперед зазнає величезних втрат, і лише минулої доби З С У ліквідували п'ятдесят вісім російських вояк на цьому напрямку. І ще близько тридцяти були поранені.
Внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у районі Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістились на більш вигідні рубежі. Просування противника зупинено, тривають дії щодо його блокування та комплексного ураження. Запеклі бої продовжуються також на інших ділянках лінії бойового зіткнення цих напрямків. Сили оборони Півдня України.
По п'ятсот-шістсот обстрілів із застосуванням до двох тисяч боєприпасів. Внаслідок цього вогневого впливу були фактично знищені чи зруйновані в деяких населених пунктах всі позиції, всі укриття на них. Противник зараз намагається завести групи закріплення, проте сили оборони завдають йому ударів і не дають закріпитися в цих населених пунктах.
З С У продовжують завдавати противнику значних втрат у живій силі та техніці, одночасно знищуючи його наступальний потенціал у тилових районах.
У ці секунди Україна знову піднімає планку настільки високо, що Кремль задихається від власної паніки. Російські сценарії тануть просто на очах. Наші сили працюють як єдина надпотужна система. Дрони проривають оборону, ракети влучають із математичною точністю, артилерія вибиває ворога із позицій хвиля за хвилею. І це лише перший акорд нового етапу. Український оборонпром стає зіркою світової безпеки. Які ще технологічні сюрпризи готує Зе Ес У? Про це у матеріалі вже за декілька секунд.
Самохідна артилерія, міномети, дрони, радіоелектронна боротьба, снаряди, патрони, системи зв'язку, протиповітряна оборона, ракети. Україна активно нарощує виробництво власної військової техніки та боєприпасів. Виробництво стає все більш точним, масовим і технологічним.
За час цієї війни Україна вже вийшла на показник майже шістдесят відсотків зброї, яка у нас є, яка у наших воїнів. Це українська зброя, це сильна зброя, багато передових речей.
Це вже не просто локальна індустрія. Україна формує власний військово-технологічний щит, мережу виробничих ліній, полігонів і бойових підрозділів, які перетворюють ідеї на озброєння, а наші спеціалісти тут же тестують їх у реальних умовах.
Украинская сторона масштабирует именно средства поражения с дальностью более тысячи километров.
Почнемо з дронів, тієї дрібної, але вирішальної техніки, яка в одну мить змінила правила війни. Серії ударних платформ сімейства F P та інші українські моделі виробляються за принципом швидко, дешево, ефективно. Їхні переваги – простота конструкції, швидкість виробництва та актуальність тактик. Вони дозволяють завдавати точкових ударів, підривати логістику супротивникам та тримати ворожі позиції під тиском далеко від передової.
В две тысячи двадцать четвёртом году их было законтрактировано порядка одного миллиона штук, а уже в две тысячи двадцать пятом году их производство выросло до тридцати тысяч эф пи ви-дронов на месяц. Причем следует отметить, что данное количество, то есть годовое производство эф пи ви-дронов порядка четырёх миллионов, это, м, рекордный показатель, а, даже с учетом возможностей военно-промышленного комплекса всех вместе взятых стран НАТО. То есть речь идет о том, что на данный момент, а, украинский Укроборонпром выпускает, а, беспрецедентное количество беспилотных летательных аппаратов. Для сравнения, а, армия Соединенных Штатов пополняет собственный арсенал беспилотными летательными аппаратами приблизительно до ста тысяч в год. Украинская, э, оборонка, еще раз подчеркну, производит до четырёх миллионов беспилотников.
Технологічний і виробничий рецепт простий: композитні фюзеляжі, три де-друковані крила, дешеві агрегати і відкриті навігаційні рішення. Усе це дозволяє випускати робочі платформи серіями. Але економити на електроніці не можна. Навігація і системи наведення роблять дрони стійкими до російського РЕБ. Інакше масові хвилі запусків не прорвуть щільне прикриття противника. Паралельно з дронами розвивається стратегічний напрям. Тут ключові гравці – ракети та ракетні комплекси, які наносять удари по тилу ворога, позбавляючи його палива, складів і вузлів управління. «Нептун» – вітчизняний протикорабельний та береговий ракетний комплекс, посилив безпеку морських рубежів і дав Києву інструменти впливу на логістику супротивника в Чорному морі.
Здесь беспрецедентный в мировой истории, э, э, случай заключается в том, что Украина, как страна, фактически не владеющая военно-морским флотом, нанесла тяжелейший урон, э, ч-, э, Российской Федерации в моменте уничтожения до тридцати пяти процентов плавсредств Черноморского флота. По данным британской стороны, э, военно-морская активность Российской Федерации в Черноморском бассейне вследствие применения и ударных беспилотников, и, соответственно, морских бэков снизилась до исторического минимума.
Ще одна важлива віха – крилата ракета F P V п'ять «Фламінго». Це повністю українська розробка із заявленою дальністю до трьох тисяч кілометрів.
Для сравнения, легендарный американский <clears throat> «Томагавк», у него дальность поражения тысяча шестьсот километров. Боевая часть «Томагавка» — это порядка пятисот килограмм, а боевая часть «Фламинго» — это порядка тонны сто пятьдесят.
Последние э, документально подтвержденные э, данные использования «Фламинго» – это удар по нефтеналивному э, терминалу в Туапсе. Причем сами российские паблики подтвердили использование украинской стороной использование данных средств поражения.
У зв'язці малі дрони і великі крилаті ракети Україна отримує і масивність, і стратегію. Дрони тримають супротивника в напрузі, ракети наносять удари по критичних об'єктах, і разом це серйозно підриває здатність ворога вести тривалу війну. Але українська оборонка – це не лише малі і великі системи, це також перевірені часом розробки Богдана, Стугна та інші артилерійські і протитанкові системи, які забезпечують мобільність, вогневу стійкість і працюють в єдиній мережі ураження. Розвідка дрона, корекція артилерії, точковий ракетний удар. І так по колу.
На сорок процентов российский бюджет зависит от а, поступления средств от продажи нефти и нефтепродуктов. И, соответственно, с учетом а, данной составляющей а, бюджетообразующей отрасли страны-оккупанта и вносятся коррективы в действия украинской стороны, а именно использование ударных беспилотников и средств поражения, а речь идет о «Фламинго» и «Нептун» в моменте нейтрализации нефтеперерабатывающего комплекса Российской Федерации. По оценке российской стороны, потери вследствие удара украинской стороны по нефтеперерабатывающему комплексу Российской Федерации оцениваются в сумму порядка ста миллиардов долларов.
Виробничі можливості України вже виходять за її кордони. За угодами та спільними проєктами українські компанії локалізують складання і серійне виробництво в європейських країнах. Якщо до початку повномасштабної війни український В П К відставав, то вже у дві тисячі двадцять четвертому році обсяги виробництва досягли близько дев'яти мільярдів доларів, а у дві тисячі двадцять п'ятому зросли до тридцяти п'яти мільярдів. У планах на дві тисячі двадцять шостий рік масштабування до шістдесяти мільярдів доларів. І це лише початок.
Терміново світова арена тріщить по швах. Китай виходить у великий геополітичний наступ і дедалі впевненіше тримає Москву на короткому повідку. Пекін робить ставку на Трампа, відсуваючи Путіна у тінь. Кремль стрімко втрачає вплив і підтримку. А колишні друзі перетворюються на холодних гравців. Чи настав момент, коли імперія Путіна впаде під власною вагою? Відповіді на ці питання у сюжеті далі.
Крах імперії Путіна, Росія перестала бути центром впливу та сили.
<clears throat> Пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу про-, все проиграет. Но понимать, что может происходить, обязательно нужно.
Тільки від цього ситуація особливо не зміниться, адже вторгнення в Україну стало не просто військовим, а й геополітичним самогубством для Кремля.
І доки Путін зайнятий війною, Китай забирає економічні та політичні позиції Росії від Кавказу до Каспійського моря. Простими словами, Москва втрачає вплив там, де десятиліттями, де десятиліттями вважалася провідним гравцем.
Для Китая это возможность усилиться в данном регионе, продвигать свои и политические, и экономические проекты, и Китай этим очень активно пользуется. В принципе, это касается не только Центральной Азии. Подобные тенденции мы видим и в, на африканском континенте, и в Латинской Америке.
Країни Центральної Азії вже перестали розглядати Москву як ключовий центр, адже стало очевидно, що Росія не лише ослаблена санкціями та ізоляцією, а й перетворюється на токсичного партнера.
Много из них артикулируют такую позицию, как политика многовекторности, но под таким соусом больше показывают свое э, понимание глобальных процессов и невозможности России поддерживать свой э, предыдущий статус гегемона в данных регионах. Поэтому тут э, сегодня во многом идет э, в первую очередь борьба э, за то, кто предложит лучшие условия для всех этих стран и кто будет основным союзником.
З моменту запуску ініціативи «Один пояс, один шлях» Китай крок за кроком розширює вплив у Центральній Азії. Він фінансує дороги, залізничні вузли, трубопроводи та інше, перетворюючи регіон на новий транзитний міст між Азією та Європою, оминаючи територію Росії.
Россия, бросившая все ресурсы на то, чтобы воевать с Украиной, значительно ослабла в контексте мирового влияния. Если посмотреть на мировую геополитическую карту, то э, тенденции для Путина и для России, они очень неутешительные. Путин, мечта, мечтавший э, усилить свою империю э, путем завоевания Украины, да, либо ослабления Украины и распространения своего влияния на эту территорию, э, в принципе, растерял все свои международные акции и из глобального игрока сегодня превратился в регионального диктатора.
У дві тисячі двадцять четвертому році торгівля Китаю з Казахстаном, Узбекистаном, Таджикистаном і Киргизстаном склала майже дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Це більше, ніж удвічі перевищує російський показник.
В принципе, это есть основополагающая стратегия Китая, именно экономическая и вследствие за ней политическая экспансия. Поэтому, как мы знаем, по законам равновесия, где что-то убыло, обязательно что-то добавится, и очевидно, что российское влияние очень быстро вытесняется и в Центральной Азии, и в других регионах, что позволяет Китаю как раз распространять свое не только влияние, а и возможность продавать товары, возможность влиять на режимы, возможность усиливать свою международную позицию и коалицию.
Під прицілом Піднебесної також східні регіони Росії. За прогнозами економічних експертів, обсяг китайських інвестицій у регіон у дві тисячі двадцять п'ятому році може досягти трильйона рублів. Таким чином, Кремль ризикує втратити контроль над сорока процентами власної території.
Утерянное влияние со стороны России является усилением Китая как глобального игрока и как одного из самых главных центров э, мирового политического э, тяжения. Что касается дальнейших перспектив, то для России они действительно не выглядят э, радужными.
І ще один удар по Р Ф із боку Піднебесної. Китайські нафтопереробники почали відмовлятися від закупівель російської нафти після того, як С Ш А та інші західні країни ввели санкції проти провідних виробників Росії та частини їхніх клієнтів. При цьому С Ш А також активізують свою присутність у Центральній Азії, прагнучи змінити партнерство із регіоном та обмежити китайсько-російський вплив.
Вашингтон понимает стремление Китая влиять на данный регион и как раз пытается сегодня противодействовать в разрезе вот, э, того противостояния, которое сегодня происходит по оси Вашингтона и Пекина. И встреча как раз Трампа с лидерами пяти центральноазиатских стран – это не что иное, как такая реакция на те события, которые, в принципе, уже давно происходят под, в рамках инициативы Китая.
Путін повільно, але впевнено втрачає Центральну Азію. Росія позбавляється авторитету у країнах колишнього С Р С Р, які Кремль завжди сприймав як своїх сателітів.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!